Христос рождається, славімо Його! У ці різдвяно-новорічні дні щиро вітаю усіх із святом Різдва Христового та нового дві тисячі двадцять четвертого року. Нехай зірка Вифлеємського променя осяє кожне ваше серце, осяє кожну домівку, і так як новонароджений Ісус приніс світло, надію, так само і щиро бажаю, щоби у ці дні з новою силою нас освітило світло надії, світло віри, світло любові. Нехай Господь Бог навідається до кожного зраненого серця і потішить його. Нехай новонароджене дитя прийде у кожну сім'ю, яка зазнала втрати, і подасть надію, подасть скріплення і подасть потіху. Нехай новонароджене дитя прийде до кожного, хто має владну можливість змінити, і надасть мудрості і світла робити ці зміни якісно і добре. Нехай цей час народження Ісуса Христа, який приніс зміну у Всесвіті, який приніс відновлення єдності з Богом, так само і змінить наші серця, змінить нашу віру і також відновить цю єдність з нашим Творцем, щоби у цій єдності ми були твердими, переконливими і завжди вірили в Його непереможну силу, і, будучи Його дітьми, користувалися тією силою і перемагали зло. Світло завжди перемагає темряву, любов завжди перемагає ненависть, добро завжди перемагає зло. Нехай Господь благословить усіх. Христос рождається. Славімо Його!